Власник торгової марки «Avtofamily» Станіслав вже багато років займається продажем автомобілів. Водночас він поєднує бізнес з доброю місією, допомогою безпритульним тваринам, які потребують лікування та догляду. Завдяки роботі бізнесу і активному блогу в соціальних мережах Станіслав регулярно рятує тварин, яких знаходить просто на дорозі або поблизу свого автомайданчика.
Наприклад, Сеня — це просто я приїхав за кавою, дивлюся, собака, вона шатається, стоїть, там у нас є відеоматеріал стосовно цього. Я просто, ну, я бачу людей, які проходять, бачу, що всі, всі підходять до неї, там її щось чешуть, але ніхто не розуміє, що просто їй погано, щось трапилося. На перший погляд це було отруєння, але потім вже вияснилося, що це покусана просто собака була. Це був, було цуценя, його просто покусало дуже сильно. Він просто вже підходив до людей та благав про допомогу. Як потім ми вияснили, що ця собака в цілому до людей ніколи не підходила, вона боялася людей. І саме в цей момент, коли я там був, він просто стоїть і все. Ти до нього підходиш, бери, роби, що хочеш, бери його на руки, він вже просто він знесилений.
Часто Станіслав відвозив врятованих тварин на лікування до ветеринарної клініки «Панда», яка розташована неподалік автомайданчика. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня клініка постраждала внаслідок масованої ракетної атаки ворога. В цей момент Сеня перебував там на лікуванні. Вже наступного дня собаку мали забрати до нової родини.
Нам повідомили, що він вже здоровий, і ми вже планували його відвести на грумінг, але на наступний день, замість того, щоб вести Сеню купатися, ми зранку отримали інформацію, що поряд з нами було декілька влучань, і саме одне з влучань було поблизу клініки. Слухавку ніхто не брав, я відразу надівся, що там було, поїхав у клініку, мене не пропускали, тому що все було перекрито, купа машин, купа уламків, все димить, нічого не видно. Я, коли під'їхав, подумав, що все, Сені там вже більше нема. Тобто Сеня загинув, тому що там були тільки стіни. Все було зруйноване, всередині було все зруйноване. Я йду, йшов по, по коридору, я клініку цю знаю, знаю всі кімнати, де як що знаходиться, і я прийшов на місце, десь, де там був на стаціонарі Сеня, і його там не побачив. Я відразу, в мене думка, що все, тобто його немає. Все в уламках, все в, в склі. Потім я зустрітив жінку, яка там знаходилася вночі, яка була саме на момент влучання. Вона також була пошкоджена, на обличчі була кров. І вона сказала, що тварин перевели в іншу, в іншу кімнату. І я прийшов, і мені здається, що Сеня знаходився в саме, в самому безпечному в куті цієї кімнати. І я його звідти забрав. Дівчинка, волонтер зі Львівської області, вона побачила наш пост і сказала, що ми, у нас є кандидати на нову родину для Сені. Ось. Через півгодини Сеня вже їхав в нашому робочому автомобілі на Київ. З Києва вже чекала автівка, яка перевезе його у Львів. І наступного дня Сеня був вже в новій родині.
Зазвичай Станіслав допомагає тваринам, які опинились в небезпечній ситуації, травмованим, занедбаним, тим, що залишились без дому. Він забезпечує лікування за власний кошт та знаходить для них нових господарів.
На прикладі СПА, це от в кінці того року було, ми її взяли, вона була травмована, і, звісно, ми ж повезли її у клініку, де її зробили всі аналізи, рентгени, подивилися, що з нею, і ми після цього вже у нас був план дій. Ми її вилікували, вона була півтори тижні на стаціонарі, її повністю вилікували, це була складна операція, вартістю там десь п'ятсот доларів. Усі там уколи, антибіотики, ми її обробили від паразитів, вакцинували, і я її відвіз на грумінг, її вимили, і ми її привезли тестово в будинок, там, де ми живемо. Перевірити, як вона контактує з собаками, з нашою собакою, щоб людям, які там потенційно будуть її, ну, новою родиною, щоб вони знали, що вона там з іншими тваринами нормально себе поводить. Зі СПА був прям, це був кастинг людей, люди приїжджали до нас, ми просто гуляли по подвір'ю і спілкувалися, де живуть, де працюють, чи є гроші утримувати собаку, з ким буде залишатися. Ну, там багато різних питань, які треба вирішувати.
З родинами, які прихистили врятованих собак, Станіслав підтримує зв'язок, обмінюються фото та відео, передають подарунки. За його словами, головне не бути байдужим.
Я роблю це в першу чергу для себе, і мені, мені просто не байдуже. У мене мрія від, ще в цілому відкрити притулок, там, коли мені буде там трошки більше років, і цим займатися. Ем, я не роблю це для когось, там, щоб там, я не знаю, там, заробити на цьому гроші або якийсь піар. Мені, чесно, байдуже. Я просто роблю, тому що ну, я просто не можу пройти повз це все. Хтось може, я не можу. Якщо у вас немає змоги допомогти фінансово, ну, от пристроїти прям цю собаку, це дуже важко. Допоможіть хоч чимось, насипте там корму, налийте води, я не знаю. Якщо там вона на трасі, привезіть, привезіть, віддайте волонтерам. Є люди, які будуть цим займатися.
Станіслав планує надалі допомагати тваринам, іншим радить долучатися до добрих справ кожному, хто може. Адже чим більше людей допомагатимуть, тим добрішим стає світ.